Аркан імператриця в таро класичний Уейт. Про що цей аркан? Перш за все, шалена жіноча енергія і жіночність. Ця жінка, яка сидить в зручному кріслі, вона вміє кайфувати від життя. Що б вона не робила, вона отримує від цього задоволення. Вона в жодному разі не вийде з зони комфорту. Хто б вона не була. Домогосподарка, вона буде робити те, що їй подобається, те, що не подобається, буде робити персонал. Якщо вона займає керівну посаду, вона буде керувати без крику, без надриву. Вона не трудоголік, їй достатньо енергії, щоб робити це без натиску. Вона дуже сильна енергетично, дуже сильна жінка. По гліфам ми бачимо Венера. Як ми знаємо, це краса, жіночність, задоволення, кохання. І такою є ця жінка. І підкреслюється вплив Венери ось на одязі, символи Венери, і там ще гранати – це родючість, це хороші статки, це хороший результат. Тобто прекрасний такий комфортний аркан. Так, ага, на голові в неї діадема, тут дванадцять зірок. Це є думка, є різні думки, що це дванадцять місяців або дванадцять знаків зодіаку. Взагалі ця жінка поєднує якості чотирьох королев, да, всіх чотирьох королев в таро класичний Уейт. І вона може проявлятися як будь-яка з цих королев, а може бути одночасно всіма ними. Тобто вона дуже багатогранна, вона дуже глибока, вона дуже сильна. На ситуацію це е, от щось дуже довго-довго готувалось і нарешті буде результат. Е, звичайно, в цій ситуації е, тут все росте, тобто рослини, квіти, овочі, фрукти, тварини, діти. Тобто все тут це, це така плодю, дуже така плодюча, родюча і результативна карта. Якщо е, говорити про чоловіка, то чоловік, якщо випадає на чоловіка, то це чоловік любить жінок, любить красу, поважає свою родину, поважає свою жінку головну в своєму житті. І взагалі ситуація вирішиться позитивно. Тобто це от така однозначно позитивна карта.